Сьогодні вирішила з вами трішки поспілкуватися в прямому ефірі. Це фотолокація Лесь Курбас. Ось так воно має вигляд. Це Лесь Курбас, який заснував у Харкові театр «Березіль». Так, зараз відійду. Зараз це театр імені Тараса Григоровича Шевченка. Так, харків'яни, впізнаєте, де ми тут гуляємо? Що це ми тут спостерігаємо? Так, тут музика у нас грає тихенько. Зараз пройдемося центральною алеєю. Так, ми вже тут неодноразово були, ви дивилися мої ці відео. Дивіться, скільки тут народу відпочиває в парку багато. Так, щось <laughs> ноль глядачів у мене сьогодні.
Я спеціально зараз вийшла на центральну алею, хочу вам показати клумби. Дивіться, які гарні, як задекоровані шикарно. Так, приєднався до нас один глядач, дякую. Ой, Славочка, привіт, сонечко, ти зараз де? Так, це Харків, це Харків, так. Красиві клумби, дійсно дуже гарні. Наші комунальники постаралися, озеленили наш сад. Ага, там же, де ти і був раніше. Так, дякую, що ти завітав до мене в гості. Я, мені дуже приємно з тобою зараз поспілкуватися, Славік. Ну, ти В'ячеслав, нічого, якщо я тебе Славік називаю? Так, дійсно, дуже гарні клумби, дуже, дивіться, які красивучі. Я хочу ще зупинитися. Бачите, ось на такій огорожі цифри тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. Ану, Славік, можеш вгадати, що це за цифри, що вони означають? Чи ти знаєш? Ану, ті, хто будуть дивитися пізніше. Ага, добре, добре, дуже чудово, чудово. А, пізніше глядачі, які будуть дивитися, знаєте ви, що означають ці цифри? Я трошечки пізніше повернуся до цього дерева, я вам скажу, що це що, що означають ці е, цифри. Так, рухаємось далі. Фонтан вимкнено, фонтану немає. Так, на жаль, ну нічого не поробиш, такі часи дуже не пошикуєш. Так. Ні, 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 то не, то не заснування Харкова. Ті цифри означають не заснування Харкова. Харків заснували тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. До речі, Харківську фортецю почали будувати українські козаки, але московському царю це не сподобалося, що на південній, на південному кордоні тодішньої імперії. Козаки будують свою фортецю, і він прислав воєводу, і за його наказом фортецю козаків зруйнували і побудували на російський манер. Тобто тоді ще на московський манер побудували фортецю. Так, я підійшла зараз до цих цифр. Я ще вам сьогодні покажу такі дерева огорожені. тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік біля цього дерева. Це значить, що це дерево посадили тисяча сімсот сімдесят п'ятого року. Це у цьому році посадили це дерево. У нас багато таких дерев в цьому саду, де я зараз знаходжусь. Вибачте, але я не називаю, що це за парк, як він називається. От. Так, так, так. У нас, до речі, в саду багато таких дерев. Зараз походимо, я ще десь бачила. Тільки вони всі не, не в одному місці, вони знаходяться під охороною е, міської ради, е, під охороною держави, тому ну, тут за ними доглядають спеціальним чином. А давайте я вам його покажу, от, щоб видно було. Це дерево, яке, яке я щойно вам показувала дату. Ось воно має такий вигляд. Ось. Так, ну що, підемо далі? Пройдемось, так? Давайте далі пройдемось. На жаль, фонтан сухий, зовсім сухий, вимкнений, не використовується зараз. Зараз пройдемося. Ой, це неймовірно красивий. Я, <clears throat> я нещодавно повернулася з Одеси. Одеса також дуже гарне місто, дуже красиве, але краще за Харкова іншого міста точно немає. Це однозначно. Так. А я е, супроводжувала е, дітей. Дивіться, які урни поставили цікаві. Я такого не бачила. Дивіться, це я перший раз таке бачу. Е, я супроводжувала дітей на відпочинок е, до Одеси. Ми там жили десять днів в Одесі. Е, я сьогодні, до речі, виставила е, е, кімнату, в якій я жила. Як, якщо є бажання, можна зайти в шортики і подивитися.
Е, Коли я була в Одесі, нам нічого не дозволяли так виставляти в інтернет, сказали повернутись в Харків е, потім, тому що це діти, діти мають бути в безпеці. Тому, тому я поки була в Одесі, майже нічого не виставляла. Якісь відео з Харкова тільки і все. Так. Так, сьогодні в екопарку також відбуваються е, різні там події. Там е, діти е, беруть участь у конкурсі малюнків на асфальті. Е, також там сьогодні пригощають млинцями зі згущеним молоком. От, ну, але я сьогодні туди не поїхала. От давайте зайдемо зараз у цю альтаночку, подивимося ось на цю красу. Такий водоспад, створений людьми. Так, ну що, рушаємо? Так, я бачу, до нас іще глядачі приєдналися. Дуже рада вас вітати на моєму каналі. Я стараюся знімати ті частини, де менше людей, щоб не, ну, не дратувати, самі розумієте, не всі хочуть потрапити в камеру.
А в двадцать третьем началось, в начале осени. Ну, в феврале двадцать третьего.
Так, зоокафе, он наш зоопарк, там вхід. Але я, мабуть, сьогодні туди вже не піду, я так думаю. У мене трошки інший маршрут я собі обрала. Ой. Мене зараз сонце засліпило, я не бачу, що я вам показую. <laughs> Вибачте. До речі, який зв'язок можете написати? Нормально видно?
Я тоже себя не считаю особо.
Ага, дякую, дякую, Славік, дякую. То минулого разу, коли я проводила першу свою трансляцію, видимість була страшенна. Так, куди ми за... Ага, все, зрозуміла. Трошки пішла не туди. Добре, я зрозуміла, куди я зараз вийду.
Так. А це наш кіноконцертний зал «Україна». Ось він такий. Ось він тут знаходиться у нас. Ну, це наші харківські такі клумби цікаві. Бачите, як зробили. Я просто розвертаю, щоб сонце не засвічувало, щоб видно було. Так. Ну, ліхтарі. Куди я без ліхтарів? О, обожнюю ліхтарі знімати, дивитися на них люблю. Так, ось таке оформлення. До речі, це ще з незапам'ятних времен оформлення цього кіноконцертного залу «Україна». Так, рухаємось далі. Ой, щось пропало. Щось пропадає час від часу. А, так. Зараз ми йдемо в напрямку колишнього фонтану «Каскад». На жаль, каскад був трошки неправильно зроблений, там часто підтікала вода, тому було прийнято рішення його прибрати, той каскад. І зараз там перероблено. Зараз я вам все-все-все покажу. Дивіться, яка, як все гарно зроблено. <clears throat> Так, тут дещо невиховані люди зустрічаються.
Так, ось Харківський дельфінарій. До речі, я коли була в Одесі, відвідала дельфінарій за програмою культурно, за культурною програмою для дітей. Так як я супроводжувала дітей, я також з ними була в дельфінарії. Мені дуже сподобалось. Дуже. Так, і ось ми вийшли з вами на таку площу. О, там, мабуть, щось іде. Якесь представлення в дельфінарії. Так, дивіться. Ось. Дивіться, як тут красиво зроблено все. Ось, бачите? Оце отут раніше був каскад. Зараз його прибрали і тут е, інакше все зроблено. Е, я спущуся нижче і покажу вам, як. От дівчатка тут фотографуються. Так, ходімо. Я сьогодні вирішила зробити таку коротеньку екскурсію е, по Харкову, ну, по певній локації харківській. А тут ще й музика грає. Так, я по сходинках не піду, я піду отут по прямому, отак. Так. От, дивіться, тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік, дата заснування міста Харкова. А он герб Харкова, бачите? Видно?
А це начебто грот. Ну, насправді це просто водоспад, там немає нічого. Це е, штучно виготовлений такий водоспад. тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік, рік заснування Харкова. І знову он, видно вам, а, рог изобилия, да? Харківський герб. Люблю фонтани. Дуже люблю. Я, мені подобається гуляти біля фонтанів, спостерігати їх. Дуже люблю. Е, До речі, я в Одесі була поблизу е, Одеського порту, куди е, прилетіла там е, е, готель, туди е, прилетіла ракета, але е, готель той був е, розселений ще задовго до війни. Там, е, здається, мали би робити реконструкцію, тому він був пустий. Але ну, е, обгорівший стояв такий некрасивий. Ой, подивіться, які чудові ліхтарі, вообще супер. Ну, а там внизу є фонтан, але він, бачите, сухий. Ось так зроблені сходинки. Ось бачите, тут, е, щоб було зрозуміліше, е, сходинки, отак їх можна. О, дивіться, колясочкою об'їжджають, щоб не по сходинках, а отак. Це зрозуміло, так? Так, ну що, ходімо ще десь погуляємо. Підемо погуляємо? Так, уже водоспад в гроті е, виключили. Ну, нічого, ми встигли побачити. Так.
Дивіться, як гарно оформлено, красиво. Дивіться, як гарно. Дивіться.
Давай, о, давай попробуем сходить. Ну, просто давай, скатывай. Кидайся. Нет, подожди. Просто кидай.
Ось дивіться, тут краще видно це оздоблення. Гляньте, як на ліхтарях класно зроблено. І отакі ліхтарі. Так. Ох. Так. М, як тут катаються на автомобілях класно. Так, ну, мабуть, я на цьому буду закінчувати свою подорож. Дякую за те, що ви були зі мною, прогулялися містом. Всього вам найкращого і швидкої перемоги Україні. До побачення!